Всім привіт, друзі, ви на каналі Real Fight. Сьогодні ми будемо ставити цілі на наш наступний рік. 23-й рік ще не закінчився, але я буду ставити на наступний рік саме до наступної осені. Відео буде досить пізнавальним, тому пропоную вам також взяти і записати ваші цілі, тому що не треба починати з наступного тижня, з наступного місяця, з наступного року. Треба починати саме зараз, тому разом зі мною можете записати свої цілі. Все, початок розказав, всім приємного перегляду. Так, трішки слів про чому я саме зараз ставлю, тому що наступного року я вже буду переїжджати в інше місто на навчання, і тому мені треба так, щось треба <laughs> досягти. Сьогодні у нас буде 9 цілей, так, я поставив 9 цілей, і протягом року ми будемо досягати цих 9 цілей. В минулому році я робив те саме, поставив собі 10 цілей на 9 місяців, але досяг <laughs> лише однієї через деякі там проблеми. Але цього разу я налаштований дуже серйозно і буду дуже сильно працювати над цим. Тому я сподіваюся дуже сильно, що мені вдасться досягнути всіх 9. Як зазвичай, наша книжечка, і ми беремо і починаємо. Почну з цілей, які вже були у нас <laughs> декілька разів навіть, і просто я їх буду повторювати, тому що я все ж таки хочу їх завершити. Перший у нас це 100 чистих відтискань за один підхід. У мене є 100 відтискань за один підхід, але вони не дуже чисті. Якщо що, я публікував у себе в TikTok та Instagram, за посиланням можете вниз перейти. І мені треба їх максимально полагодити, щоб вони були досить схожі на нормальні відтискання. Далі у мене був набір маси ціль, але вона ніяк мені не підкорювалася. Я раніше планував набирати до 60 кг, але <laughs> я часто втрачав ці кілограми, і зараз я важу навіть десь 54-53, через те, що влітку так трошки скинув. Багато було тренувань, багато було навантажень, менше хотілося їсти. Ну і все це разом мені <laughs> дало такий результат, що я трохи скинув. На деяких тренуваннях я у кінці тренувань важив навіть до 50 кг доходило. Тому це дуже погано. І моя ціль на наступний рік набрати 61 кг плюс. Тобто це стеля легшої вагової категорії у професіональному ММА. Тому хоча б з цього будемо до цього доходити. Тому що через півтора роки мені вже 18 і я планую дебютувати в професіональному ММА. Далі у нас була ціль 25 підтягувань. Я дуже буду намагатися зробити їх. Також я маю вже план, як я буду над цим працювати.
Ну і в принципі все, що я можу про це сказати. Потім ще одна ціль — це станова тяга 100 кг. Так, у мене вже є 90 кг, вони досить непогані. І тут знову у нас з'являється невеличка проблемка. Тому що якщо мій зал відкриється одразу, то я буду в ньому працювати одразу. Якщо ні, то це буде досить погано. <laughs> Тому тут під питанням у нас наша станова тяга, але якщо зал знову ж таки відкриється, то я зроблю її, це 100%. Далі, відтискання на одній руці. Над цим я також не працював, але дуже планую це зробити. Тому я спочатку думаю зробити 100 відтискань чистих зараз, а після цього вже можна переходити на одну руку. І знову 50 відтискань на брусях. Також у мене це було в планах, я це не зміг зробити через мої ребра, через мою руку, постійно відкладав, і мені не вдалося це зробити. Тому цього разу я налаштований серйозно, будемо працювати. Далі, з того, що я не ставив собі за цілі, це перша у нас монетизація на YouTube. Так, це трошки така неспортивна ціль, більш медійна, тому що я буду переїжджати в інше місто, як я вам вже сказав. Мені треба буде звідки зібрати гроші. І щоб постійно працювати мені не доводилося, я хочу, щоб у мене канал монетизувався так. Щоб не працювати постійно, а саме також витрачати час на тренування і більше мати вільного часу на тренування і на сам YouTube. Для цього мені потрібно 1000 підписників на каналі і 4000 годин переглядів на каналі за останній рік. У мене вже є 400 годин переглядів на каналі за останній рік і 89 підписників. Тобто мені ще <laughs> працювати і працювати. Сподіваюся, ви мені допоможете, так, тому підписуйтесь на мій канал, обов'язково і поставте лайки. Ну, це буде більш розвивати мій контент. Друге наше спортивне досягнення — це буде хоча б одна золота медаль на змаганнях. Так, приблизно ще може бути 4 змагань саме з козацького двобою. Також я можу брати участь і в ММА, і в кікбоксингу. Тут будемо дивитися, що буде відбуватися. Але по козацькому двобою ще має бути 4 приблизно тренування кожного сезону. Тобто осінь, зима, весна і літо. Ну, я сподіваюся, що мені вдасться на них повиступати і зайняти перше місце. Ну і третє у нас це додаток. Так, я не пам'ятаю, начебто казав вам минулого року, що я трошки так плаваю в програмуванні, і у мене є в планах створити свій додаток з тренувань. Але <laughs> над цим я не працював весь рік, я взагалі над цим не працював, тобто мені це вилетіло, мені там треба було іншими справами займатися. Ну і, в принципі, не вдалося мені над цим взагалі працювати. Тому на цей рік, я сподіваюся, мені вже це вдасться, і я зможу створити хоча б якусь базову початкову версію, щоб можна було її викласти в Play Market, ну і щоб люди також могли користуватися таким. Це мені також буде дуже цікаво. Це більше як не спортивна ціль, а я не знаю, більше як медійна, можливо, тому що через додаток я можу рекламувати і свій канал. Часом цей додаток також можна монетизувати. Ну що ж, друзі, ось таким от у нас вийшло відео. Кому воно сподобалось, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал.
Сподіваюсь, ви так само, як і я, зробили собі цілі, поставили їх, вже навіть почали, <laughs> можливо, робити план, як їх досягати. Ну і будемо працювати цей рік разом, разом так. Знову, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па.